Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться просто якийсь, друзі, неймовірний взагалі поєдинок в іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома буде приймати Атлетико Мадрид. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Атлетико Мадрид. Ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від цієї супербитви, а це буде точно неймовірна битва. Друзі, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте, друзі, взагалі подивимося шанси на перемогу. п'ятдесят один відсоток вважають, що переможе саме Барселона. двадцять п'ять відсотків вважають, що переможе Атлетико Мадрид, та двадцять чотири відсотки вважають, що буде нічия. Друзі, якщо брати останні п'ять матчів, які були між командами, то Барселона виграла п'ять матчів підряд. Барселона виграла, і ці перемоги, до речі, ще під керівництвом Хаві вони були. Якщо брати матч, який відбувався шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, то Барселона перемогла Атлетико Мадрид на Камп Ноу з рахунком чотири два. Ось Феррер Караско на восьмій хвилині матчу тоді рахунок відкрив. Жорді Альба моментально рахунок у матчі зрівняв, потім там Гаві забив, Рональд Араухо забив. Ну і цей неймовірний просто удар Дані Алвеса, просто якийсь неймовірний взагалі гол від Дані. Ну і Луїс Суарес забив на п'ятдесят восьмій хвилині, чотири два, тоді, до речі, неймовірний був поєдинок. Далі, восьмого січня двадцять третього року один нуль Барселона перемагає на стадіоні Ванда Метрополітано. Все вирішив єдиний м'яч Усмана Дембеле, там ще Ферран зі Стефаном Савічем червону картку отримали. двадцять третього квітня двадцять третього року Барселона знову перемагає, Ферран забив переможний м'яч. Ну, минулій кампанії Барселона двічі перемогла. третього грудня двадцять третього року один нуль. Жоао Фелікс забив у ворота Атлетико Мадрид на двадцять восьмій хвилині матчу. Ну, а останній матч між цими командами, друзі, відбувся сімнадцятого березня. Тоді Барселоні вдалося перемогти Атлетико на виїзді за рахунком три нуль. Голи Жоао Фелікса, Роберта Левандовського та Фірміна Лопеса були єдиним у даному двобої. Барселона перемогла. Друзі, востаннє, коли Атлетико Мадрид перемагала команда Дієго Сімеоне Барселону, взагалі остання перемога була ще другого жовтня ще дві тисячі двадцять першого року. Тоді голи Тома Неймара та Луїса Суареса, ось легендарний гол Луїса Суареса, ось два нуль Атлетико переміг. Ну, все, після цього Барселона усі свої матчі в Атлетико виграла. п'ять матчів з п'яти. Неймовірна серія Барселони проти Атлетико. На виїзді, так взагалі Атлетико Мадрид дуже багато вже років не перемагає Барселону на виїзді. Справді, якщо брати очні зустрічі, то тут є перевага у Барселони. До речі, друзі, до речі, друзі, у завтрашньому поєдинку Ламін Ямаль, Марк-Андре тер Стеген, Берналь, ці хлопці Барселоні не допоможуть проти Атлетіко. Хочу побажати я і Ламіну Ямалю, і Марку Андре тер Стегену та Берналю всього самого найкращого та скорішого одужання. У Атлетико Мадрид Анхель Кореа, скоріше за все, матч пропустить, його участь під питанням. Друзі, давайте взагалі подумаємо зараз турнірну ситуацію в іспанській Ла Лізі. А команди сусіди, я вам хочу сказати, Барселона перша позиція, тридцять вісім балів. Атлетико Мадрид друга позиція і також тридцять вісім балів. Але, друзі, є одне але. Є одне, друзі, маленьке але, тому що в Атлетико Мадрид сімнадцять матчів, а у Барселони вісімнадцять. Тобто в Атлетико Мадрид грав в запасі і по втрачених балах саме команда Дієго Сімеоне взагалі зараз є лідером іспанської Ла Лізі. Да, мої любі друзі, да. Не мадридський Реал, ні Барселона, а саме Атлетико Мадрид по втрачених балах і зараз є лідером іспанської Ла Лізі. Одна поразка від Атл... в... Атлетико, одна поразка, п'ять нічиїх та одинадцять перемог. В Атлетико Мадрид тридцять один забитий м'яч, одинадцять м'яча пропущено в Атлетико Мадрид, найкращий захист в іспанській Ла Лізі. Плюс двадцять різниці забитих та пропущених. І подивіться останні матчі Атлетико. П'ять перемог підряд у підопічних Дієго Сімеоне. І справді команда Чоло Дієго Сімеоне зараз просто в якихось неймовірних кондиціях перебуває. Грали Реалу Бетісу мадридці двадцять сьомого жовтня і все. І потім команда Чоло Дієго Сімеоне набрала просто якусь неймовірну форму. В Кубку Короля вони там перемагають, Лас-Пальмас перемагають, Париж перемагають, Мальорк перемагають, Алавес перемагають, Спарта Прагу перемагають, Вальядолід перемагають, Касаряні перемагають, Севілі перемагають, Слован перемагають, Хетафе перемагають. Просто фантастика, просто фантастика. Друзі, в Атлетико Мадрид одинадцять перемог підряд, якщо брати взагалі усі турніри. Да, друзі, Атлетико Мадрид в дуже хороших кондиціях зараз перебуває. І команда Дієго Сімеоне перемогла Хетафе один нуль. Нелегка перемога, справді, для Атлетико Мадрид. один нуль перемогли, але все-таки на жилах, на характері. Але свої три бали Атлетико Мадрид все-таки команда Чоло Дієго Сімеоне здобула. Барселона має найкращу атаку, в Барселони п'ятдесят забитих м'яча, двадцять м'яча пропущено і плюс тридцять різниці забитих та пропущених. Але останні п'ять матчів Барселони – дві поразки, дві нічі та одна перемога. Ми пам'ятаємо після того, пам'ятаєте, як в Ель Класіко Барселона перемогла Реал чотири нуль, був відрив взагалі в шість балів. Але ось ось ця серія, вона призвела до того, що Барселона взагалі вже не є лідером саме по втрачених балах. Більше того, якщо і Реал ще свою гру в запасі виграє, Барселона взагалі може на третю позицію опуститись. Але в будь-якому випадку це тільки півсезону, і я вважаю, що ось ці команди Барселона, Атлетико Мадрид та Мадридський Реал розіграють між собою титул іспанської Ла Ліги. І справді боротьба тут буде дуже і дуже гаряча. Ну що по поводу Барселони, чотири поразки, дві нічиїх каталонського гранда та дванадцять перемог також є у каталонського гранда. Друзі, я очікую від цього матчу, ну, по-перше, Барселона сто відсотків буде грати на перемогу. Барселона розуміє, що вони вже по втрачених балах, Атлетико уступають. І Барселоні потрібно тільки перемагати. Барселона грає, хоч і не на Камп Ноу, але на Олімпійському стадіоні все одно як, якби у себе якби вдома, да? Тому Барселона і справді буде тут грати на перемогу. Думаю, що Атлетіко Мадрид буде грати на контратаках. Але я, друзі, очікую хорошого футбола, я очікую видовищного футбола. Я думаю, що багато голів, скоріше за все, не буде, але думаю, що команди все-таки голами обміняються. Тому моя думка перша, це обидві команди, друзі, все-таки заб'ють. Я думаю, що і Барселона свій гол знайде, і Атлетіко Мадрид, я думаю, також команда Чоло Дієго Сімеоне, я думаю, свій гол також знайде. Тобто, друзі, обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Е, ну і друга моя думка, кому би я би все-таки віддав би перевагу. В принципі, і Барселона, і Атлетіко Мадрид, в принципі, такі команди рівні. Але я все-таки, друзі, віддам перевагу Барселоні. Друзі, я все-таки віддам перевагу Барселоні, все-таки команда грає в себе вдома. І плюс, в принципі, у Барселони останнім часом проти Атлетіко Мадрид п'ять перемог підряд. І, в принципі, у Барселони, в принципі, та проти Атлетіко Мадрид е- справа йде добре. Да, Атлетіко Мадрид зараз на ходу, і справді команда Чоло Дієго Сімеоне і справді є претендентом на чемпіонський титул, і цей Атлетико може Барселону і обігрувати цілком імовірно. Але я все-таки, друзі, віддам перевагу Барселоні. Все-таки думаю, що підопічні Гансі Дітера Фліка як мінімум, друзі, не програють. Скоріше за, друзі, скоріше за все, якась нічия буде. Друзі, я думаю, що якась нічия буде. Там один один, я думаю, що якась нічия, друзі, там один один буде. Яка, в принципі, влаштує Атлетико Мадрид. В принципі, і для Барселони, я думаю, нічия буде далеко ще не найгірший сценарій, враховуючи останні форми команд. Або Барселона з мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком там, два один, якусь там перемогу на Марину Лівих, да? Все-таки Барселона здобуде. Але я думаю, що якась нічия, скоріше за все, один один буде. Тобто або Барселона з мінімальним рахунком Атлетико переможе два один, або якась нічия один один. Друзі, я думаю, якось так буде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Барселона як мінімум, а Атлетико Мадрид не програє. Я, друзі, думаю, що якась нічия буде один один. Друзі, а що думаєте взагалі то ви? Напишіть ці, друзі, думки в коментарях. Друзі, я вам тільки хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.